Закарпатська область на порозі епідемії грипу та ГРВІ. Медики зафіксували понад 3 тисячі хворих, тоді як пороговою межею для краю вважається цифра 5 і більше тисяч інфікованих. 60% із захворілих – діти. Водночас про закриття шкіл та садочків поки що не йдеться. Пік захворювань спостерігається останні 3 тижні. Разом з тим епідеміологи констатують, циркуляція цьогорічних респіраторних захворювань дещо відмінна від попередніх років.
Дуже важко диференціювати COVID-19 і ГРВІ, тому зараз, коли починають падати рівні тестування, в обов'язковому порядку, якщо явище ГРВІ, потрібно зробити швидкий тест на COVID, щоб чітко виключити COVID-19 і, відповідно, лікувати і мати всі ізоляційні заходи відповідно до респіраторних інфекцій.
Що стосується ковіду, то ця статистика у межах стабільної. Минулого тижня в області зареєстрували 43 нових випадки, тоді як позаминулого ця цифра була на 37% більша. Найчастіше коронавірусом хворіють у великих містах і громадах. У зоні ризику традиційно медики, а також дитяче населення. На щастя, летальних випадків не зафіксовано.
21 територіальна громада із 64 зареєструвала на минулому тижні випадки COVID-19. Найбільше випадків 6 було зареєстровано в Нариснянській громаді, це Тячівський район, і 5 випадків в Ужгородській громаді, це, власне, в місті Ужгород. Відповідно, такі показники захворюваності мають своє відображення і в завантаженості ліжок. На минулому тижні практично весь тиждень трималася завантаженість на рівні від 9 до 7%, і наразі в закладах охорони здоров'я області тільки 54 пацієнти з діагнозом COVID-19, і лише 13 з них потребують кисневої підтримки.
Епідеміологи нагадують, найкращий спосіб уберегтися від вірусних інфекцій – щеплення. Від ковіду в області другою дозою провакциновано 40%, у той час як бустерну дозу отримали лише 6% закарпатців. Самих вакцин, зокрема Pfizer і CoronaVac, наразі у достатній кількості. Нові партії поставок відбуваються регулярно. Так само нині рекомендовано зробити щеплення від грипу, зокрема тих штамів, які прогнозовані на 22-23 роки. Наразі область отримала понад 8 тисяч доз, які були розподілені між закладами охорони здоров'я і сімейними амбулаторіями. Безоплатно можуть щепитися медики, особи із групи ризику, а також вчителі та військові.
Дана вакцина є безоплатною, вона передбачена для медичних працівників, а також для груп ризику. Групи ризику по вакцинації від грипу такі ж самі, як і COVID-19. Тобто це є діти, це є вагітні, це є особи 60 років і старше, і особи із супутньою патологією. Також ми окремо виділяємо вчителів, поліцію, інші силові структури відомства. Тому вже цього тижня можна звертатися до сімейного лікаря і по можливості зробити безкоштовну вакцинацію. Зараз вакцина, яка є в регіоні, це є Ваксігрип і це є Джесіфлю, вона є чотирьохвалентна і там входять актуальні 4 віруси грипу, це 2 віруси грипу А і 2 віруси грипу Б.
Традиційно пік захворювань на грип та ГРВІ очікують наприкінці грудня, на початку січня. Водночас спрогнозувати, як розвиватиметься коронавірусна епідемія у зимові місяці, наразі дуже складно.